Добрий день, вітаю вас, учні 3 класу. Ми продовжуємо з вами дистанційне навчання з предмету сольфеджіо. І так, мої любі третьокласники, ми перейшли до дуже складної теми, як інтервали. Сьогодні я хочу присвятити більш теоретичним знанням, більше ми попрацюємо з вами біля дошки. Обсяг вашого домашнього завдання буде невеликий, але ж таки треба попрацювати. Так, наша тема інтервали. Ми з вами знаємо прості інтервали. Це чиста прима, мала та велика секунда, мала та велика терція, чиста кварта, чиста квінта, мала велика секста, мала велика септима і чиста октава. Ці інтервальчики ми поступово, ви поки користуєтесь табличкою, але поступово ми будемо їх розбирати, вчити і запам'ятовувати. Перший інтервал – це чиста прима. Чиста прима – це у нас інтервал, який має два однакових звуки, дві однакові ноти. Але хочу зауважити, що якщо нота зі знаком, наприклад, до дієз, то друга нота теж буде до дієз, обов'язково треба писати цей дієз. Якщо до бемоль, то теж до бемоль. З чистою примою дуже все просто. Позначення, нагадую, позначення інтервалів, звідки ми беремо. Ми беремо від першої літери назви чиста Ч, прима – це в перекладі 1. І це у нас перший інтервал, тому буде Ч1. Мала велика секунда. Ми познайомились на минулому уроці з вами з малою та великою секундою. Мала та велика секунда М2, В2, мала М2 і велика В2. Мала секунда – це у нас два ступені. Ви пам'ятаєте, що всі інтервали у нас виміряються відстанню. Інтервал – це ж відстань, так? Співзвуччя двох звуків. Відстань між звуками ми виміряємо двома способами. Перший – це ми виміряємо ступінечки, другий – тони на півтони. Так, мала секунда у нас дві має ступені, дві ступінечки і півтора тона. Якщо ми уявляємо собі тони на півтони в яблучках, так, як я вам розповідаю, яблуко одне ціле і половинка, це півтора тона буде. А велика секунда, ой, вибачте, мала секунда це на півтон. Я вже вам наперед розказую про малу терцію. Мала секунда – це у нас на півтон, це пів яблучка, вибачайте. Велика секунда – це у нас ціле яблучко, цілий тон. Сьогодні ми переходимо з вами до теми мала та велика терція. Давайте запишемо.
Мала та велика терція. Мала та велика терція. Там, де слово мала, напишіть, будь ласка, М3. Там, де велика, В3. Тепер робимо такі дві стрілочки, так як ми робили з вами з секундами. Одна стрілочка — це у нас 3 ступеня. Друга стрілочка — це у нас буде півтора тона. Велика терція. Три ступені. Дивіться, тут така гарна підсказка, завжди в позначенні циферка вказує, скільки у нас буде ступенечок, да, між нотками. Дуже легко запам'ятати. І два тона, два яблучка наші. І тепер переходимо. Давайте ми зараз з вами побудуємо від декількох нот малу та велику терцію. Все інше ви побудуєте вдома. Вірніше, самостійно. Так, будуємо від ноти до. І нагадую наші з вами закони, наш алгоритм, наші дії, що ми з вами робимо. Написали нотку, написали М3 позначення. І перше, що ми робимо, рахуємо ступені. Скільки ступенечок? Три ступенечки. Для цього треба пальчики, навіть не нотний стан, пальчики. До, ре, мі. Три ступені. До, ре, мі. Слідуюча нотка буде у нас нотка мі. Оп. Написали, з'єднали. Взяли клавіатурочку, поставили один пальчик на нотку до, інший пальчик на нотку мі. І рухаємося зліва направо. До, ре. Це в нас тон. Ре, мі. Це в нас ще один тон. Яблучко плюс яблучко буде два яблучка, два тони. А у нас з вами півтора тони. Тобто два тони — це більше, ніж півтора. Нам треба половинку з'їсти. Яким ми знаком з'їмо цю половинку яблучка? Знаком, який зменшує, це у нас буде бемоль напроти нотки мі. Поставили. Давайте перевіримо. Ось у нас було до, мі. Мі у нас стало бемоль, пішло в ліву сторону на напівтончик, на чорну клавішу. Да? До, ре, тон, ре, мі бемоль, кава з молоком, ми називаємо цей напівтончик. Да? Ре, мі бемоль — це напівтон. Яблучко, пів яблучка, півтора. Все, ми зробили все вірно, все в нас вийшло. Тепер від нотки до Ми знову будуємо тільки тепер вже велику терцію. Написали нотку, написали позначення, взяли пальчики до, ре, мі, порахували, написали, з'єднали. Взяли пальці, до, мі поставили, порухались, до, ре, тон, ре, мі, тон. Два тони. Подивилися, що у нас тут? Два тони. Ми нічого не змінюємо. У нас все просто чудово, у нас все просто ідеально. Тепер від нотки ре. Від нотки ре. Взяли, написали М3. Взяли пальчики ре, мі, фа. Звук фа. Поставили нотку фа. З'єднали. Взяли пальчики, поставили ре, фа, ре, мі, тон, мі, фа, півтона. Ціле яблучко і половинка. У нас ціле яблучко і половинка. Все сходиться, ми нічого не змінюємо. Знову написали ре. Написали В3. Тепер ми будуємо велику терцію. Пальчики ре, мі, фа. Ну, в принципі, логічно, ви розумієте, що тут ступені не змінюються, можна сразу. Але краще всі оці дії проходить, щоб це у вас було просто до автоматизму. Коли ви чітко знаєте, що вам треба робити. І так, написали, пальчики поставили. Хай це буде лишній раз, але нічого страшного, повторіть. Ре, мі, тон, мі, фа, півтона, разом півтора, а нам потрібно два. Для того, щоб нам утворилося два, нам не вистачає. Нам добавить знак дієз. Бемоль все зменшує, скушує, да, у нас, а дієз у нас добавляє. Він приніс нам ще пів яблучка. Тепер дивіться, у нас було ре, фа. Фа, ми рухаємося, дієз у нас в праву сторону, на сусідній на півтон. Фа, фа дієз. Ре, мі, тон, мі, фа на півтон, фа, фа дієз, кава з молоком теж на півтон. Пів яблучка, пів яблучка, яблучко і ще одне яблучко, два яблучка. Тепер у нас все вірно, ми виконали завдання. Поставте дві тактові риски, а самостійно зробіть, будь ласка, від ноти мі, від ноти фа, від ноти соль, від ноти ля і від ноти сі. Від п'яти ноточок побудувати малу та велику терцію. На сьогодні все. До побачення!